Буття, глава дев'ятнадцята. І прийшли ті два ангели в Содом увечері, коли Лот сидів біля воріт Содома. Лот побачив і встав, щоб зустріти їх, і поклонився лицем до землі. І сказав: Господарі мої, зайдіть у дім раба вашого і ночуйте, й умийте ноги ваші, і встаньте вранці і підете дорогою своєю. Але вони сказали: Ні, ми ночуємо на вулиці. Він же дуже умовляв їх, і вони пішли до нього і зайшли в дім його. Він зробив їм частування, і спік прісні хліби, і вони їли. Ще не лягли вони спати, як міські жителі содомляни, від молодого до старого, весь народ з усіх кінців міста, оточили будинок. І викликали Лота, і говорили йому: Де люди, які прийшли до тебе на ніч? Виведи їх до нас, ми пізнаємо їх. Лот вийшов до них до входу і замкнув за собою двері, і сказав їм: Брати мої, не робіть зла, ось у мене дві дочки, що не пізнали чоловіка. Краще я виведу їх до вас. Робіть з ними, що вам завгодно, тільки людям цим не робіть нічого, тому що вони прийшли під дах дому мого. Але вони сказали йому: Йди сюди. І сказали: Ось прийшли і хоче судити. Тепер ми гірше вчинимо з тобою, ніж з ними. І дуже приступали до людини цієї, до Лота, і підійшли, щоб виламати двері. Тоді мужі ті простягли руки свої і ввели Лота до себе в дім, і двері дому замкнули. А людей, що були при вході в дім, уразили сліпотою від малого до великого, так що вони змучилися, шукаючи входу. Сказали мужі ті Лотові: Хто в тебе є ще тут? Чи зять, чи сини твої, чи дочки твої, і хто б не був у тебе в місті? Усіх виведи із цього місця, тому що ми винищимо це місце, бо великий крик на жителів його до Господа, і Господь послав нас винищити його. І вийшов Лот і говорив із зятями своїми, які брали за себе дочок його, і сказав: Встаньте, вийдіть із цього місця, бо Господь винищить це місто. Але зятям його здалося, що він жартує. Коли зійшла зоря, ангели почали прискорювати Лота, говорячи: Встань, візьми дружину твою і двох дочок твоїх, які в тебе, щоб не загинути тобі за беззаконня міста.
І оскільки він барився, то мужі ті ангели з милости до нього Господньої взяли за руку його і дружину його, і двох дочок його, і вивели його, і поставили його за місто. Коли ж вивели їх геть, та один з них сказав: «Спасай душу свою, не оглядайся назад, і ніде не зупиняйся в околиці цій, спасайся на горі, щоб тобі не загинути». Але Лот сказав їм: «Ні, владико, ось раб твій знайшов благовоління перед очима твоїми, і велика милість твоя, яку ти зробив зі мною, що врятував життя моє, але я не можу спасатися на горі, щоб не застигло мене лихо, і я не вмер. Ось ближче тікати у це місто, воно ж мале, побіжу я туди, воно ж мале, і збережеться життя моє заради тебе». І сказав йому: «Ось в угоду тобі я зроблю і це, не знищу місто, про яке ти говориш. Поспішай, спасайся там, тому що я не можу зробити справи, доки ти не прийдеш туди». Тому і назване місто це Сигор. Сонце зійшло над землею, і Лот прийшов у Сигор. І пролив Господь на Содом і Гомору дощем сірку і вогонь від Господа з неба, і знищив міста ці, і всю околицю цю, і всіх жителів міст цих, і всі рослини землі. Дружина ж Лотова оглянулася позаду нього і стала соляним стовпом. І встав Авраам рано вранці і пішов на місце, де стояв перед лицем Господа, і подивився на Содом і Гомору, і, і на весь простір околиці, і побачив, ось дим підіймається з землі, як дим із печі. І було, коли Бог винищував усі міста околиці цієї, згадав Бог про Авраама і вислав Лота із середовища знищення, коли нищив міста, в яких жив Лот. І вийшов Лот із Сигора, і став жити в горі. І з ним дві дочки його, тому що він боявся жити в Сигорі, і жив у печері, і з ним дві дочки його. І сказала старша молодшій: «Батько наш старий, і немає людини на землі, яка війшла б до нас за звичаєм усієї землі. Отже, напоїмо батька нашого вином і переспимо з ним, і відродимо від батька нашого плем'я». І напоїли батька свого вином у ту ніч, і війшла старша, і спала з батьком своїм у ту ніч. А він не знав, коли вона лягла і коли встала. На другий день старша сказала молодшій: «Ось, я спала вчора з батьком моїм, напоїмо його вином і в цю ніч, і ти війди, спи з ним, і відродимо від батька нашого плем'я».
І напоїли батька свого вином і в цю ніч, і увійшла молодша і спала з ним. І він не знав, коли вона лягла і коли встала. І зробилися обидві дочки Лотові вагітними від батька свого, і народила старша сина, і нарекла йому ім'я Моав, говорячи: він від батька мого. Він батько Моавитян донині. І молодша також народила сина, і нарекла йому ім'я Бен-Аммі, говорячи: він син роду мого, він батько амонитян донині.